Я вже з новим кольором, всім привіт. От щось мені так стою вчора в заторі і думаю, чому б ні? І мені дуже подобається. Тут вже позмивається. На Дуа Ліпу надивилась, на співачку. Видалив мені, на жаль, YouTube відео то минуле. Там почали ті, коли хто поняли, жалуватися. Вже з новим кольором. Юля теж влог знімає. Ми на Хрещатику гуляємо. Дуже жарко сьогодні, але ми йдемо їсти. А я поняла, ну да. Хрещатик. Юльчик. Ой, зараз мені буде добре. Плюс 40, друзі, сьогодні. Плюс 40. Ой, Юлі треба відходити. <laughs> А Юля теж знімає. Ой, яка спека. Це для тих, хто скучив за Хрещатиком. Покажемо вам трошки міста. Ну, пасує ніби мені цей колір. Так, для контрасту. Чому б ні? Скільки того життя, да? Ми зайшли з Юльчиком в грузинський ресторан. Леончик спить. Юля взяла окрошку, а я харчо щось захотіла. І лимонадики. Це ми в Гага. Дуже дешево і дуже смачно. Я тут не вперше, тому вже я знала, де Юльчика вести. Такого в мене ще досвіду не було. <laughs> Капець, аж страшно, чесно кажучи, трохи. Давай спускайся. От в дитини має бути дитинство, <laughs> як би це би не звучало. Але так і є. Незважаючи на те, що небо, звісно, не мирне в Україні. Але хочеться нам жити в Україні.
Людей взагалі, можна сказати, немає. Класно тут, мені цей комплекс дуже подобається. Все новеньке, все чистенько, гарно, сучасно. От подивіться, там дитяча ігрова кімната ще є, укриття. Ой, ну все, у нас, бачите, все вже по-сучасному. По-актуальному, верніше, навіть, не так, як по-сучасному в Україні. На рахунок їжі, то тут не дешево. Тож різотто тут коштує 375 гривень, я дивилася, салати теж 300-400. Ну, ми перед цим заїхали в Мак, там новинки, полуничний можна було взяти пиріжок. І я собі взяла малому кавуську і йому нагетси, бульбочку, і ми поїхали. Все. Тобто ми ситі, ми вже приїхали сюди з повними пузами, якщо так можна виразитись. Ось подобається мені цей, звісно, купальник мій, як він сочетається з кепочкою. Вона, певно, вицвіте, щось в мене таке враження. Вона така, то вона на відео така блекла, рожева, пастельна, але насправді вона більш ярка. Скоро буде так, як треба. Подобається тобі? Дуже. Тільки обережно, не падай. А це, до речі, платний басейн. Він типу як VIP, супер VIP. І там вхід щось 1500 гривень. Дуже дорого. А це ж собі, де ми були позаминулого відео. Ось такий от комплекс. Симпатичний дуже. Я люблю сюди приїжджати з малим. Тут шикарний цей аквапарк, звісно. Помітила, які жорстокі діти. Є тут хлопчик з особливостями, і діти називають його психом. Так що, шановні мами, батьки, вчіть своїх дітей нормотипових, щоб вони розуміли, що є ще й такі дітки, і як треба з ними спілкуватися. Бо це дуже важливо. Ми всі в соціумі маємо всі бути адекватні і сприймати один одного рівно. Так що, якось так.
Тут видають рушники. Оце аквапарк. Класно літо. А от дитяча кімната, дивіться. Отак вона виглядає. Тут теж гірки, зона для чекання батькам. А тут щось ще вони будують. Але я так розумію, то якась взагалі окрема територія. Щось тут да буде, коротше. Там приватні зони. Вже домівки чиїсь. Тут схоже, що на котеджі навіть будують. Голуб злякався мене. Ну, ось так це NAVY виглядає. Чому NAVY, навіть не знаю. Така назва цікава. Укриття, тобто, по ідеї, десь туди. Де? Не знаю. Надіюсь, не знадобиться. Так, Юра десь тут, да? Отлично. Дуже жарко сьогодні. Плюс 37. Цей тиждень це взагалі пекло. Капітально я намазюкалась. Ну, от що може бути краще? Дивишся за дитиною і лежиш собі, загоряєш. Це я по цій переправі їхала щойно. Страшно, я вам скажу, це вперше я там була. Ну, я так розумію, чекати кожні 10-15 хвилин треба. І йде потік машин. Чиїсь хороми. А ну, чи тепло? Тепло, прикиньте, тепліше, ніж в басейні. Обалдеть. Да, біля води добре. Розслабляє цей звук хвиль, хоч і невеличких. Ой, рибка стрибала. Але тут приємно, хоч і такий вітер. Біля води добре, спокійно. Така піца 370, 150 салатик Цезар і суп 120. Ось такі тут ціни. Завжди от мене дивує, як в закладах отакі, ну, ви бачите самі, краєчки помідора, ну невже от не можна обрізати? Це ж ні про що, це не смачно, це ж одна секунда, ну неприємно. Так само, як і какашульки этих креветок, якщо в салаті або так їх подають.
Ну і наостанок знімлю вам, покажу, яке сьогодні неймовірної краси небо. І тривога на фоні. Знову вони нас виморажують. Все, друзі, всім пока.